Уже запомнив, так. Все добре. Все уважненько. Гуще. Спокійно, Кирил. Ой, я ж обіцяв, що не буду.
Ближе, Назарчик, ближе!
Владик, грай, умниця, іди, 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 іди. Артема подивись, подивись, Тьома, Тьома, серединка. Нічого, непогано.
На мяч, на мяч! Вперед работай, вперед работай!
Макс, ти, Макс, спокійно.
Выбор, номер, вперед работай, Макс, вперед, вперед!
Сідай за Діму, сідай. Все, спокійно, Макс, ти зустрічаєш, Макс.
Вперед играй! Лезь, высоко нашел, дай Макс, да.
Не кидайся. Все, здорово, Макс. І виходь, Дім, Коля, Дірюїн, Коля, лінію витримуй.
Подборчик, один, один, Артем! Двигай сам, двигай сам, двигай, маленький, двигай!
Діма, в тебе за спиною Коля.
Саша, иди в штрафную, молодец, бежать! Уже, Дима, уже! Саша, уже, Саня, быстрее бери мяч.
Все, отак, да. Макс, трошки оп, да, Макс, двигайся.
Ярема, восьмой номер, назад! Восьмой номер, назад!
Владик, Владик, не сюди. Владик, тут є Тимур. Тимур є, быстріше.
Саша, ниже, Саня, Саенко, ниже!
Один, один зовсім, двигайся. Тьома, Тьома, вперед, іди на вістря. Забивай. Тимур, хорош, Тимур, молодець. Хорош, Петя. Давай, не це, не сідай. Тьом, Тьом, Савон. Тьом, на вістрі постійно, добре? Не сідай, тут має Владик з Петєю піддобавлять.
Просыпайтесь, подвигайтесь чуть-чуть.
Проще. Кирил, голос, Кирюш. Вот так, шире, Макс, Макс є. Да. І двигайся вперед, двигайся, тебе ніхто не зустрічає.
Макс, уже, Макс!
Владик, він двигається, звільняй зону йому, да. Ширше, Ванечка, Вань. Ні-ні-ні. Шире.
Ярема, с кем ты играешь?
Владик, Владик, тут Тимур є.
Бери игрока.
Тимур, перебіжи, да. До м'яча. Все, отиграй, отиграй. Спокійно, отиграй. Спокійно, Макс. Максик. І просто вибив і спокійно. Кирил. Макс. Ширше ігра. Влад, Влад, ти закриваєш Тимуром місце.
На мяч, на мяч, на мяч!
Владос.
Молодец, Давид, подбор, вперед работай!
От диви, бач, дирка всередині.
Максим, подбирай мяч.
І виходь, Діма. Іди, Тьома, йди. Тимур, поджимай, помагай.
Да скачи, Назар, попади в мяч, Назар, вперед.
Хорош, Тимурчик. Влад, Влад, всередину ближче, Владик, ти дуже до Тимура підійшов близько. Макс, диви, плотней, Макс, зараз перекине його.
Не надо подстрелиться, Саня, выбегай, Давид, играй там шире.
От про що я й казав. Чого він сам, Дімочка?
Лезь, лезь!
Не, отак, так, не фоли, не фоли, вдвоєм.
Саня, лезь!
Хорош. Играй. Діма, Діма, ви маєте активніше, Дімочка, ну він... Хорош ти. Дім, він сам бігає, ніхто його не криє. Колюнь. Діма взяв, Колюня підстрахував. Спина, дивіться, Діма, в тебе Макс плотніше. Німцев?
Играй. Хорош, Макс. Замена. Ти ось.
Богдан, с кем ты играешь, Яренко? Найдите игрока, в конце концов. Два брата, найдите игроков. Что вы друг друга держите? Перед собой. Встречай, Сань. Сразу понимать, там игрока на груди.
Дімочка, шире.
Уже, Санька, ниже. Прохор, уже, уже, не надо ширину, Прохоренко, уже, да. Вот здесь, Сань, да, правильно.
Да, Колечка, проси, проси, проси. Да, Кирил, постав м'ячик і пішли вже. Вперед двигаємо, шире, Вань. Коля, двигай. Голову підніми.
Встречай!
Артем, Наумченко, Тьом, вище грай, кажу, Тьома. Артем. Вище грай, Артем.
Тёма, слезь.
Помогайте,
Тьомочка, да, отам, не сідай низько, там є кому.
Кому он пас должен был дать? Он тут
Тім, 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 шире, шире. Оп, подивись на Тимура.
никто не догнал.
Дай йому бистріше. Тіма, ти, іди, один, один. Іди, доставай. Хорош.
Уже.
Давай, давай, не розмовляй, м'яч бери. Аут кидай, Макс. Тимур, туди тяни, до прапора, звільняй.
Дима, правильно, правильно.
Діма, Чернявський. Нижче, нижче, там ти не потрібний.
Прохор, уже.
Ось так. Вперед ще пройди, вперед пройди.
Перед собой, опережение. Да, Сережа, влево, влево шире.
Та ну, Макс, ну не можна. Так кинув супернику м'яч.
Влево.
Доставай, Дім.
Это не лево. Да.
Коля, лінія, Коля.
Синий, это не то.
Артем, іди до кінця. Удар. Та ну, Ваня.
Да. Богдан, лево, это вот там, где гаражи, а не туда вдоль, либо вперед. Играешь середину, 3 метра и сразу Яренко.
Колюнь, дивіться по Дімі, не сідайте за спину. Обличчям повернулись. Петь.
Куда мы не здесь не можем выйти? Ну неужели туда влево нельзя сыграть в дом? Даже если там никого нету, туда пойдет мяч, это не пас запрещается сделать.
Макс. Перший.
Подбор! Тёма, подборы, огонь!
Перший. Умниця, Дім.
Подборы, Тимур!
На землю м'яч, Петь, на землю м'яч, Петя.
Хорош, Макс, вниз! Подбор!
Якась катастрофа.
Двигайся! Тёма, не бойся! Максим, как левый, плотніше играй с игроком, будь ласка.
Побежали, остальные тоже. Ну что стоим?
Другий рік тебе одне те ж прошу.
Максик, Діма, нижче, нижче, Дім. Вот так, да, що можна. Макс, чуть-чуть назад два кроки.
Не 2
Пошли, пошли, виходь, Діма, виганяй.
2 месяца, 2 недели.
Артем, довго.
Рухайся, рухайся!
Макс, страхуєш сейчас Діму.
Ну сейчас пошли.
Поднимай голову.
Та іграй, ти розказуєш!
Да, туда.
Ближче, ближче.
Ти, Тимур!
Сань, молодец, твоему, Саш.
Так, зараз заміна Дерюгіну зараз.
Давай, ничего, давай, давай. Спокойно, не бей мяч, спокойно.
Пробуй. Зараз вийдеш всередину. Давай, Тимур! Дай Артему! Там Тимурчик, ну це так просто вибив.
Максим, Максим.
Зараз замість Вані вийдеш. Правий півзахисник.
А мог бы.
Мячу движение, поджимай.
Перший, перший!
Молодец, Губарь.
Макс.
Поджимай, Сань, поджимай, продавливай.
Доставай, Макс.
Давай, подъезжай.
Хорош.
Хорошо.
Заміна, Коля, Дерюгін. Іди сюди. Іди, Дерюгін. Діма, да, Ваня, йди сюди. Діма, правий захисник. Владик, ти всередині, Діма, правий захисник. Ти в захисниках.
Максим, быстрее, смести, правильно, быстрее выдвигай, да.
Що ти там шукаєш?
Максим, смещайся быстрее, он тебе правильно показывает.
Я що казав? Грай до кінця.
Смелее будь. Подбор, Макс.
Вперед. Сходіть, чую.
Ширина, ширина.
Обличчя.
Молодец, левая ножка. Вперед работай на скорости.
Лінія, Макс, закривай.
Давид, еще, бить, бить.
Бей, бей.
Не дай бить!
Да блин, ну
Правильно,
Діма,
попадай.
Максим, ближе.
Хорошо,
Чернявський, ну ти ж став на
Давид, какой
попадет в следующий раз.
позицію, давай трошки.
угол надо направлять мяч, Давид?
Да, надо дальше. Люди идут, я не знаю, как не попасть.
Вибивай ноги.
Он уже пробил.
Обличчя.
Нет, все правильно, я согласен.
Впервые, да.
Все правильно сделал, но ударил бы в дальнюю, все молодец.
Двигайся, Тимур, шире, вперед іди, Тимур. Дай вперед, быстрей.
Не попал по
Ти, Тимур, ще, двигайся. І двигай сам, Владик. Пас.
Решили.
Да, шире, ще. Голову піднімай. Ну це жах. Дімос, ну що, Петь, ну соберіться, ну легше зіграйте. Дім, будь готовий, Дімочка.
Ну все белый же так.
Я еще тапнул, вообще не
Белый же так пропустили.
Обличчям. Владік, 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 гравців. Перший м'яч, перший, Діма!
Подбор берем.
Да умниця. Діма, руки забирай.
Максим, плотнее.
Да, Бодя там.
Макс, плотнее, крикливый. Плотнее, это вытянутая рука, блядь. Сюда копать, тяжело.
Обличчям, обличчям, обличчям повернулися до м'яча, Владік.
Макс, плотнее, объяснять.
Діма, вуще, Дімочка.
Максим, плотнее, это вытянутая рука, вот тут же игроков был. На таком расстоянии.
Перший. Макс, ти, Макс, гориш.
Побежали, побежали. Хорошо. Ну, уже потом и
Правильно, правильно.
Макс, дивись. Діма, плотніше, Діма, він зараз під кос.
Цепляй.
Ну, ну, стоїм, дивимося.
Играй, комиссар.
Аут. Грай, є реп, не це. Макс, паузу зроби, хай відпочине.
Саша, ниже, Саня, ниже, Саша, вот, он копать. Ниже, Саша.
Петя, то дуже високо, ми ж Аут розігруй.
Саша, Хорош, не подкрывайся.
Да.
Ну так, спокійно, ззаді.
Перебирай, перебирай. Ближе, вытекай.
Отиграй Максу.
Перебирай, перебирай.
Ззаді.
Дай центр размазим.
Вперед, руки давай.
Не кидайся, не кидайся.
Сам бей, сам бей.
Выходи туда, быстрее.
Давай просто.
Хорош, Кирюх. Макс, будь ласка, ну активніше, Тимур.
Какие так
Привозьте собі, Тіма, шире.
Забирай игрока.
Подивися, Максим.
Карьер.
О, через пас. Владик до нього, Тіма, шире. На Тимура дивись.
Правая рука. Так, ниже, Саня, ниже. Ниже.
Іди, Тьом, іди, Тьом, Тьомочка, приймай. Іди, Тимур, Тимур, подбирай. Іще! Рішу.
Бросайтесь.
Ё-моё, ну Тимурчик.
Борьба, борьба за
Под тобою є Богдан. Можна, Кирилл. Можна, йди, Петь.
Удобно.
Макс, підказуй Кирилу.
Все смотрится от нас.
А м'яч? Чому ми стоїмо? Макс, ширше, шире.
Давай, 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 поджимаем.
Тіма, шире.
Вперед, вперед.
Давай, Богдан, на мяч, Богдан ошибется.
На землю м'яч. І удар готов. Готов.
Аут.
Артем, будь ласка, слідкуй за положенням. Ну не стій, Тьом. Макс, 2,53, Макс.
Максим, забери свой. Давид, туда.
Кирил, да, з Владиком. Діма!
Цепляйся. Подбором вот здесь, Прохор.
Вот оно твое, да.
Тоже надо бороться.
Ярема, выходите, Максим, какая у нас разрыв? Где мяч, где вы?
Да, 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 ты
Максик спинкою до своїх воріт повернись, Макс.
последний.
Ти бачив все.
Не бойся, Давид.
Тут головой вроде. Головой что-то.
Быстрее, Кирил! Оп, шире, шире, Тимур, до лінії. Постав м'ячик, щоб він не котився. Ширше. Отак, Тимур, до м'яча, до м'яча.
Уже, Макс, уже. Прохор, ниже, Прохор, ниже.
Середина. Макс, Рустамов, ну ти мене трошки дивуєш, що ти робиш? Та дай йому в ноги м'яч, Максим. Ну три передачі і три куди ж валиш туди. Сюди підходимо. Діма, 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 аут.
Так, там, вот тут уже можно
Макс, страхуєш, Макс, ти.
снимается.
Да. На землю м'яч.
Центральный вообще не
Іди, іди, Тіма, голову піднімай.
Там голову она пропустила.
Спокойно.
От Машка. Да, в носа. Ідем, права нога, Коль.
Там центральный, не помню.
Ні-ні-ні, Коля. Іди туди, Тьома, іди, Борис. Діма, йди. Дімочка, йди, Борис. Тіма, все добре?
Перебегать,
<laughs> Колюня, ну давай оце дальня 9, дивись, яка красива. Бігаємо по удару. Богдан, твоя дальня.
Саня, высокого бери ближе там. Бодя, внимательно. Стоите просто, стоите, не надо, не прыгать ничего. Выбить мяч.
Та ну що це?
Строган, та на м'яч іди, що ти ногу піднімаєш. Дерюгін, я ж попросив тебе ударить по воротам.
Максим, мяч, не выиграл, Максим, берите мяч.
Що ти зробив? А ти куди?
Саня, выше поднимись.
Дальня, тобі почулись на дальню.
Дом поднимай, подборы. Передачи, да, Саня. Поджимай, Максим.
Перший м'яч.
Подними мяч, Максим, никто не мешает. Подними
І виходь, Діма, виганяй, не стій так.
Артем, Артем, Артем!
Іди, іди, кради, кради. Тимур, помагай йому.
Ты ни одного действия полезного не сделал.
Да, давай, иди!
Іди, Тьома.
Сами себе что.
Хорош, Чорчорчик. Нічого, нічого, вибачись.
Ярема, Назар, заберись, пожалуйста. Ты ни одного полезного действия не сделал.
Получи жовту карточку, Наумченко.
Назар, вообще. Ни удар, ни прием, ничего не Заберись, пожалуйста.
Щас сядеш, будеш до кінця гри дивитись. Я попросив без розмов вас. Ну це капець. Розвів руками, получи. Коли вже научитесь.
Он уже.
Я ж попросив мовчки, Артем.
Перед игроком, да. Ты можешь поднять мяч?
Дивіться, увага. Перший м'яч, перший. Спокійно. Макс, шире.
Подбор, Санька, ну блин.
Борись, борись!
Оп, один, один, Тіма, один.
Тимур, Тимур, сам, сам, сам. Горишь, горишь, горишь.
Іди, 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 набирай, не бійся. Та ні, Тимур, це обрізка.
Набирай сам.
Тепер назад собі.
Лезь, лезь, иди,
Сам, иди, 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 иди дальше.
Давай доганяй, Тимур.
Молодец, молодец, хорошо.
Молодец.
Тіма. Ти ж сам дивишся, якщо ти помилився, ну давай відпрацьовуй.
Сейчас можно прикрыть там все в углы. В принципе, не знаю, тренер учит такому, не? Прикрыть в углу соперника.
Как просто выше.
Вперед, вперед, вперед.
Саня, внимательно,
На в углах можно всех
Розіграємо.
напрягай, напрягай, Саня.
Оп.
и ты прямо там отбираешь мяч.
Низ.
Спокійно, один. Двигайся.
Губар, ну напрягай, Макс.
Виходь, Діма, виганяй, Діма.
Середина, Тимур.
Виганяй, Діма.
Да, Артем!
Артем, раніше біжи, Тьома, йде передача, Тьом.
Играть мяч, не пропускать.
Момент передачі вибігай.
Максим, ну нельзя так делать.
О, скажіть, ну що тут? От щас. Перший. Спокійно, воротар там є. Не побіг, момент передачі. Біжи і вибігай.
Сань.
Давай, через Макса!
Давай, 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 давай.
Та швидше, Кирюх.
Татьян, вот
Тимур, дивись, тобі щас пас буде.
Макс, двигайся, двигайся.
Двигайся. Тимур, уводь гравця. Спокійно, двигайся, Макс. Голову піднімай.
ближе, Макс. Двигайся, обыгрывай вперед.
Рустамов, ти мене дивуєш просто.
Вперед двигайся.
Поліз в центр, обрізав.
Ближче. Смелее, Макс. Да не бойся, Максим.
Спокійно, Дірюга! Діма, сядь нижче.
Двигайся.
Спокійно. Ще пас. От і привоз тобі.
Выше, выше немножко.
Ну вийди ж до нього.
Право шире, заходи туда!
Центр!
Вийди до нього.
Не направо!
Тоже хорошо. Ай, хорошо!
Ой,
Ой, хорош,
Ой,
молодец!
молодец.
молодец!
Еще, еще!
Шире!
Еще, Тимур! Ой, молодец!
Пол, реп, реп. Дивіться, в нього грають, реп.
Ну все, сейчас устанешь, будешь 5 минут бить.
Ну він реп, вибив м'яч, в нього зіграли.
Сопровождай, сопровождай його. Не стоять чекати, він
Да,
Та я вас не
сам там заб'є
да.
чіпаю, ви.
його. Тимур хорош, так и бей.
Іди, іди, Макс, іди зіграй.
Молодец.
Как раз вот сейчас пару ударов устанешь, и он будет ложиться в ворота.
От ви не цей, а ця заміна просто на рівному місці, а ви
Да-да-да.
Не, ну а
не
Пристреляется
первый раз.
Встречай игрока.
Первый вообще да,
Ближе, Макс, ниже уже. Макс, ниже и правее. Вот здесь встречай. Не выбрасывайся, Никита, тебе не надо, да.
Діма, вперед двигайся.
Максим, встречай.
Дай.
Бух.
Тимур, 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 по нього.
Хорошо.
До м'яч.
Да,
Кирюй!
Отличный пас!
Ти чого стоїш там?
И вышел пас, да.
это была стеночка. Это была стеночка.
Да, это было специально.
Передай, передай.
Как свояк.
Вибий.
Двигайся, крикни.
Діма, вуще, Дім.
Та що ти пхнаєш його?
Владик, Кирил, строго.
Макс, двигайся, поля.
Гравців.
Ну да, и сам.
Вон центр.
Хорош, Бодь.
Так, давай.
Бери на себя инициативу.
Давай, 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 и сам, и сам.
Заходи, Тёма. Садись уже, Качанчик, ниже садись, Мы потеряли мяч.
Вийшли, Діма, вийшли. Коля вийде!
Назад надо бежать, Никита.
Третій раз прошу.
А не смотреть. То же самое, Ерема, Богдан, игрока находи, будь держать.
Діма, туди, туди дивись.
Перед собой вот этого парня, да, здорового.
Ну да.
Перед собой назад.
Команда какая?
Дімочка, не нас сильно туди, Дім. То сильно, Дім.
Назад,
Владик, відкривайтесь. Ну, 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 Тьома.
Артем! Ну, хорош!
Скинь! Под удар! Да, Владик. Умница. Заміна строго. Заміна.
Играй мяч. Как тебе на аут?
Попадай, Владик.
Макс!
Аут, Тимур, Тимур, аут кидай тут, Богдан, Артем, швидше, аут кидай. Владик середину не зада, Петя, твоя середина. Коля, чого він грає там? Зупинись, Ірюнь, чого ти біжиш сюди? Богдан, ти останнього зараз.
Ближе вот сюда! Вот здесь, я говорю, ближе.
Нємцев, дуже сонно. Нємцев Борис.
Бежи, бежи.
Спокійно, через воротаря можна, тільки не один. Спокійно, Кирюха. Руки не бери.
На мяч, на мяч. На мяч, хорошо, еще на мяч.
Нємцев, спокійно, Дім. Іди, Тіма, іди, Тимур.
Хорош.
Играй, играй, играй.
Догоняй, догоняй, догоняй.
Ниже. Мяч на
Тіма, Тіма.
Пускай, пускай, пускай. Еще играй.
Та ну не махай ногою. От ти грай.
До конца, до конца, до конца. Тимур на один.
Дім, та дай обличчя. Хорош, Петь.
Ближе!
Играй!
Через пас.
Еще на мяч играй. Только на мяч.
Через пас.
Хорош.
Да,
Синий, синий, синий. Еще раз был.
Бери, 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 бери м'яч. Вперед, вперед. І до нього ще раз. Тіма, бери м'яч. Артем туди. Тимур, Тимур, ти атакуєш, Тімочка.
Тимур, далеко,
не спорит. Если будет спорить, я туда покажу.
Не бойся, не бойся.
Да ну вниз мяч, не крути.
Вам ще сяй.
Не потеряй. Лево, двигайся вперед.
Він виріс, що є центр. Надо центр, наоборот, ширину робити туди. Ти привіз центр і пас віддав.
Никто не поможет. Давай, давай, давай.
Двигайся, молодец, Бодя, молодец. Ничего, ничего, Макс, ничего, Давид, ничего, молодец.
Более-менее.
Никита, уже, Никита, еще максимально уже.
Розіграйте як м'ячу, не грайте в пас, катай як ви можете.
Пускай здесь стоит, да, еще Никита, да.
Але нічого ж важкого немає. Не дозволяють так.
Правильно, Бодя, правильно, вот здесь правильно игроки, да. Бросайся, Прохоренко, чтобы ему не отыграть. Макс, вот умница.
Тут постоянно все.
Ближе, Тимур, ближе, не выпускайте.
Шире! Ширше, ширше, ширше.
Блин, пиши больше до конца.
Діма, іди вперед!
Давай, давай, дожимай.
Тимур, ширше!
Тимур, спина, Тимур, спина.
Да.
Хорошо. Не бей меня.
Тимур, ти, Діма, ти що побіг там?
Дай пас, зачем ты это делаешь?
Да, простріл. Ну. А знаєте чому? От скажете, чому не забив?
Аккуратно, выбей его, выбей.
Ні. Ні. Ні, не воротар. Яка причина? Правильно, тому що він наче викручувати право, а тут ліва, дальній кут, коти і все, і гол. Він наче викручувати право, і звичайно, що він з правої ноги б'є в ближній кут або вратаря.
Богдан, к игроку ближе, быстрее. Вот так, правильно. Никита, чуть-чуть ниже. Внимательно, перед собой, крикливо, перед собой, Макс.
Тіма, да? Так, Ваня, готовий? Давай, лівий. Тимур, щас це, лівий півзахисник там.
Да что давай,
Максим, ну отбирайся, там
И все.
или выбью.
слева мяч, Прохоренко.
Или выбей пас.
Вуще, вуще.
Ты там обыгрывают на всех.
Владік, Петя, обличчям.
Вы стоите, смотрите, два теленка.
Что там
Отбирайся за мяч, Максим.
Перший м'яч, перший, ти, Діма, першим. Да, умниця. Ви, Діма, виганяй. Та ну, Богдан, ну, ё-моё, м'яч взяв когось. Паузу зроби. Заміна, Коль.
Максим, хватит рассказывать, своему отдай пас.
Тимур, іди. Паузу зроби, заміна йде.
Разговаривайте сильно много. Чтобы играли так, как вы разговариваете.
Можна вот. Все.
Дать пас не можете дать за 5 метров.
Хорош, Тимур, зараз зробив.
В опережение сыграть, за тайм.
Іди, Богдан.
Что разговариваете много? Молодец, мой.
Кирюрін махає ногою.
Макс, играй, пожалуйста, хватит разговаривать.
Коленька, соберись, Колюня.
Давайте атакуйте.
Бери мяч.
Давайте атаку проведем.
Цепляйся, Макс.
Коля, невже ти не можеш м'яч?
Центр тоже
Ну він виходить уже.
идет.
Ну навіщо ти б'єш?
Будто мы не атаку ведем, а ну, как
Играй.
Кирюрін, ну думай
будто мяч вышел.
Ну да,
головою.
Никита.
угловой сейчас писаться.
Та не шокай мені. М'яч уходив, ти береш його вибиваєш.
Никита, начать. Играй, круговой сюда, Саша, не спеши туда.
Діма, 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 сядь ближче.
Отборы, Тимур.
Ще до воріт. Хай він там стоїть собі, отак. Діма, він вже повернувся до воріт. Діма, спиною, щоб не бачив його, отак, да.
Добивание там, Макс, до конца.
О, потяги, вагон.
Отбор, Прохоренко, Тимур. Макс, восьмым номером до конца. Подними мяч.
Важно, Петя! Високо.
Падает все.
Да ну что тут спрятался за флажок?
Подал.
Ну как он может был подать? Ну, поставил мяч.
Давай, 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 давай. Ну, Дима,
Перед флажком поставь мяч подавай.
Да, и подавай, что ты за флажка выбегаешь?
іди на м'яч. Быстрее, Ваня. Ваня, Ваня.
Удивительно, что даже мяч.
Тимур. Ой, Тёмочка.
Как тут принимать играть надо мяч?
Шире, дай Вані. Ваня, йди до м'яча. Не бійся, бери на себе. О, от красава, Вань. Проб'єш, Петь? Да, другий, другий. Макс, Рустам. А, Макса нема на лівій нозі. Петь, туди, грузи, грузи. Владик, німці, попробуй. У раму. Макс на заміні в нас. Влад, пробий нормально. Так, як ти можеш, Влад. Бігаємо по удару. А де у нас?
Давай.
Артем. Блін. Коля, залишся там, Коля. Да, отам. Німці, ну.
Да что?
Быстрее под губы.
Дуже слабо, Владик. Я прошу на силу туди дай.
Надо было на силу.
Що ви б'єте його?
Богдан, ну и то, и мы сейчас проиграем мяч.
Надо было мне бить.
Перший.
И проиграем мяч. Надо либо сразу побить.
Першим, Коль, спокійно.
Давайте просто взял, отдал.
Кирюгін, ну що ти робиш? Коля.
Что это было?
У мене не хватає, ну як можна? Ну взять. Коля, ніхто не атакує тебе абсолютно. Взяв, підняв.
Блин, надо было там на силу так лупить.
О.
К примеру, петь.
Воно, тренерам за вредность молоко надо давати. Коля, вперед, розбіг зроби, будь ласка, Богдан. Ми стоїмо, так ми не можемо. Шире, Діма, не голова, Дімочка.
Богдан, раз, Богдан, Ген.
Спокійно, через пас. Шире, Кирил. І виганяй, Дім, виганяй, виганяй. Іди, Тьома. Ще. Артем, блін.
Принимай мяч, принимай.
Иди на мяч, ну.
Ну на мяч, блядь, иди!
Да, Владик. Здорово, шире дай.
Блядь, ты на мяч идешь или нет?
Дай йому. Ваня, вривай штрафну, спокійно. І.
Выбей!
Удар готовте. Блін. Дальня, дальня, Владик, Владик, дальня. Там.
Давай, давай, давай.
Корпус став, я тобі 10 разів сказав.
Хорош, еще, давай, давай, дави, дави.
Ну, що ми... Можна? Играй, играй! Доставай, Ванька, попроси, Вань. Да я бачу, атака йде. Гориш. Гориш. Кутовий, паузу зроби. Іди подай. Не подаси?
Ну, вроде в спину.
Макс, іди. Макс. Діма, Чернявський, поміняйтесь позиціями, направо піди. Це ж перше.
Давид, ты играй, сейчас тебе Тяжело?
Перший же ж кутовий, так?
Да,
Перед собой.
Вроді би, да, перший.
це перша наша.
Богдан, бегай. Кого ты держишь? Вот игрочка, вот так вот подбор.
Бігайте, не стійте.
Выбить мяч, выбить.
Хорош!
Спокійно, Бодя, вперед дивись. Ну, просіть, просіть м'яч.
Ближе, Макс, в отборах!
Давай, пішов, пішов, пішов! Пішов!
Так.
Тимур!
Вперед!
Тимур, влево уходи, Тимур, влево уходи.
Макс, остав його вне гри, Діма, остав вне гри.
Идем вперед! Атакуем!
От, вне гри.
Не надо ему давать, Максим! Тимуру отдай!
Заміна. Богдан, іди сюди.
Макс!
Тимур, проси пас, Тимур.
Та що ж ви всі?
Даешь мяч.
Ты ж сам справа один.
Ваня, перейди, будь ласка, на правий фланг. Кирил, давай, іди сюди, Ваня.
Вообще не идут вперед. Ну как так?
Это здесь возьми. Тимур был правее, быстрее.
Що в тебе вони горять?
Куда ты ему борьбу даешь, Макс?
Мої не горять, хай горять.
Двух игрока, тем более он подбора, который нет.
Діма, гравців розберіть. Петя, Кирил Джонс.
Поли подошву.
Гравців, подойди до нього.
Ты сам право. Макс, думай ты.
Дімочка, диви, куди бігать. Сядь нижче, Тимур, Тимур, Тимур. Ближче до своїх, хай стоїть тут. Ближче до... Діма, вправо два кроки.
Подними, пожалуйста, мяч, Богдан.
Туди, до воріт. Да, ось так, да, да.
Хотя бы хоть на первый шаг.
Фух. Ваня, так ніхто не робить. Права нога, щочка, сюди підходить.
Ну.